Що буде, якщо прибрати гроші, статуси, бренди і залишити лише творчість, взаємодію і людську присутність? Відповідь на це щороку шукають понад 70 тисяч людей, які в серпні збираються в пустелі Black Rock у Сполучених Штатах і власноруч будують місто, якого немає на карті. Через тиждень воно зникає без сліду, без сміття, залишаючи тільки досвід. Як усе почалося? У 1986 році Ларі Гарві з друзями спалили на пляжі в Сан-Франциско дерев'яну фігуру людини як символ відпускання старого. Цей жест став початком руху BURNING MAN, який сьогодні перетворився на соціальний експеримент. Як може виглядати світ без комерції, ієрархій і зовнішнього контролю? Принципи спільноти BURNING Man – це не фестиваль, а культура взаємності і творчості, побудована на 10 принципах: дарування, самовираження, участь, самодостатність, спільність, відповідальність, екологічність і відсутність залишку. Тут немає глядачів, є лише учасники. Кожен створює щось своє: мистецьку інсталяцію, медитацію, перформанс або простір тиші посеред пустелі. Символ – фігура людини, яку наприкінці спалюють. Це не просто шоу, а акт внутрішнього перезавантаження. Разом із вогнем згорають маски, сценарії, напруга минулого. Люди повертаються іншими, не тому, що щось отримали, а тому, що згадали, ким вони є, без усього зайвого. Чому BURNING Man важливий для психології і розвитку людини? Тиждень у Блекроку – це модель середовища, де зникають зовнішні обмеження і залишається чистий досвід автентичності. Тут проявляється справжня природа людини, потреба у зв'язку, творчості, співпраці, спільному ритуалі. І постає цікаве запитання: чи можемо ми створювати такі міста свідомості не лише на тиждень у пустелі, а й у повсякденному житті, а у стосунках, командах, спільнотах?